Привіт, жителі планети Земля! Ви просили зробити мене огляд на цю красуню, і я не могла відмовити собі та вам в такій можливості. Запрошую вас у космос автомобільних технологій. Знайомтесь, ваша обрана красуня Audi Q8. Подивіться на ці лінії. В порівнянні з Q7, Q8 ніби спортивний космічний корабель. Вона нижча, коротша, але ширша. Це начебто зорельот на дорогах. Ця машина наче прибула з майбутнього. Коли ви сідаєте за кермо, ви не просто їдете, ви їдете крізь міські простори, обганяючи навіть світло. Пакет S-Line додає особливої спортивності, начебто вісімка взяла декілька уроків у бодибілдерів. А матричні фари – це не просто фари, це очі майбутнього, що дивляться прямо у вашу душу. Уявіть, що ви їдете вночі, і ваше світло – це ваш особистий чарівник. Вони працюють як у матриці, адаптуючись до тих умов на дорозі, в яких ви їдете. Ці фари настільки розумні, що вони ніколи не засліплять зустрічне авто. Вони вирізають світловий шлях навколо зустрічного авто і нібито пропускають його і кажуть: давай, приїжджай, я тебе бачу. А ще ці фари, загалом, як і сама машина, можуть виявити пішохода та дорожні знаки. Якщо ви випадково пропустили знак «Стоп», <laughs> машинка вам скаже: ей, стопешечка, вона вам допоможе зупинитись. А тепер готуйтеся, 3 літри бензин. Під капотом у нас 340 конячок, які готові вирватися назовні і дати всім жару. І що ми маємо взагалі саме по цій машині? А вже ж автомат, а вже ж повний привід. Її пробіг 43 тисячі кілометрів. Всього. Безключовий доступ, доводчики дверей, повний електропакет, адаптивний круїз-контроль, датчики дощу та світла, підігрів дзеркал та підігрів керма. До речі, наскільки це прикольно. Зараз на вулиці дуже великий мінус, але я сіла за кермо і це було дуже-дуже приємно. Підігрів сидінь та вентиляція. Тут дуже гарний клімат. Не треба чекати, коли машина нагріється. Воно начебто одразу тебе нагріває до якоїсь гарної температури. Навіть вже трошки жаркувато стало. Система старт-стоп, панорама. Тут, до речі, є прикольна підсвітка салону декоративна, яку можна міняти. Дуже приємно світить. І коли двері відкриваєш, так теж так 4 колечка, так в Ауді на асфальті. І, звісно ж, проекція. Я вже казала, що Audi славиться своїм підходом до проекції та її регулювання. Поки ми сюди їхали, я прям кайфувала від того, що я бачу не тільки на дорозі, а й перед собою у проекційному віконечку. Електрорегулювання керма.
Електрорегулювання керма з пам'яттю положення, що також дуже зручно. Підрульові пелюстки перемикання передач. Боже, наконець. Вибір режиму їзди. Чудові, зручні та орієнтовані на водія сенсорні екрани. До речі, в них дуже приємний тачпад на дотик, і ти не клацнеш те, що тобі не треба. Отак. Ну, по-перше, дуже немаленьке меню з багатьма функціями. Наприклад, ми тут можемо підігрів сидінь звідси налаштовувати, клімат, допомога при паркуванні, асистенти всілякі. А ще я хочу вам показати камеру, як вона працює. Камера 360 з чудовим чітким зображенням. Реально дуже класне зображення. Ці сенсорні екрани – це ніби ваш контрольний пункт для керування галактикою. По самому салону дуже прикольний, благородний, дорогий зелений колір шкіри. І прикольні ці вставочки, що говорить про те, що у власника цієї машини є смак. Ви можете стати цим власником, щоб мати смак. І, звісно, безпека. Audi Q8 просто начебто ваш охоронець персональний. Тому що тут вона нашпигована безліччю подушок безпеки і на всіх краш-тестах максимальну кількість балів. Але це не означає, що ви можете спокійно забити.
Хуй.
Це не означає, що ви можете їхати безтурботно, сидячи в телефоні та не дивлячись на дорогу. Від безтурботності жодна розумна машина не врятує. Будьте обережні. Адаптивний круїз-контроль, він не тільки підтримує відстань до авто, яке йде попереду, але ще підтримує необхідну швидкість, щоб у вас не було жодних зіткнень. Наче читає думки інших водіїв. А як щодо системи утримання в полосі? Вона стежить, щоб ваш корабель залишався в межах своєї полоси, навіть якщо ви відволіклися на міжзоряні красоти. Запрошую вас на задній ряд цього авто. Тут у нас досить багато місця. Ну, реально, дохіра. Підлокітник з підстаканниками. Коротше, всі базові якісь штучки є. Клімат, також сенсорний екранчик з кліматом, підігрів сидінь, обдув сидінь. Коротше, ви можете тут собі налаштувати. Коротше, це щодо заднього ряду. Просторо, клас. Ой, мой сок. Багажник цього зорольоту, він трошки менший, ніж у Audi Q7, але, подивіться, він доволі величезний. Я думаю, що якщо вам треба щось перевозити, ця машина також підійде, щось габаритне. Що ми маємо тут? Ой, ну тут, ну, звісно, вже ж місце під докатку, під всілякі інструменти. Все компактно, все зручно і красиво. Так, ну що, народ, від нуля до соточки спробуємо. Я маю надію, що нам вистачить цієї відстані. За скільки вона проїде, але, коротше.
Ще трошки. <laughs> 96 кілометрів, але нам просто не вистачило ще метрів, мабуть, 20 дороги. Фу, скільки секунд це було? Це було дуже круто. Блін, Audi, ти просто... Все те, чим нашпигована Audi Q8, це не просто технології. По-перше, це досить інноваційні технології. І розказувати можна про це дуже-дуже багато, але це не допоможе, тому що для того, щоб це відчути, треба сісти за кермо цього авто. Я, чесно кажучи, дуже вражена. Я дуже люблю Audi, але за Q8 я сижу вперше і мені дуже-дуже подобається. Вона нашпигована безліччю технологічних якихось інновацій, які роблять життя за кермом дуже комфортним. Це був один маленький крок у огляді Q8, але великий стрибок у вашому уявленні. До зустрічі на тест-драйві за адресою місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Ми на вас чекаємо і не забудьте підписатися, у нас ще дуже багато зірок у нашому автопарку. Пам'ятайте, у космосі ніхто не чує звук вашого двигуна, але на землі всі чують звук двигуна Audi Q8. До зустрічі у галактиці автомобілів.